Вітаю, шановні глядачі. Олд Бейлі, головний кримінальний суд Англії та Уельсу. У тій будівлі слухались дуже різні справи, але сьогодні ми поговоримо про одну з них. І не просто кримінал, а політичний, з присмаком української політики, якщо так можна сказати. І, звісно, з вушками Кремля. Отже, що там насудив суд в Лондоні? Давайте розбиратись. Натан Гілл, п'ятдесятидвохрічний політик, який представляв Уельс в Європарламенті з чотирнадцятого по двадцятий рік, спочатку від ЮКІП, потім від Brexit Party. Визнав себе винним у вересні двадцять п'ятого року за вісьма пунктами звинувачення у хабарництві. Ці епізоди відбулись в період з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Фінансові деталі операції виявились ретельно задокументованими завдяки WhatsApp-листуванню, яке Гілл необачно зберігав роками. Бачите, треба чистити переписки, але Гілл вирішив не робити цього. Він отримав від тридцяти до сорока тисяч фунтів готівкою, іноді у вітальних листівках. У переписці використовувалися кодові слова: різдвяні подарунки, листівки, п'ять ка, паперові подарунки, <laughs> матрьошка, балалайка. Ну, останній слів точно не було. Одне з повідомлень від його куратора звучало так: у мене вже є маленький мішок паперових подарунків для тебе. Невже це писав Скрудж Макдак, дорогі глядачі? Але ні. Безпосереднім куратором Гіла був Олег Волошин, сорокачотирирічний колишній промосковський український політик, який у дев'ятнадцятому році став депутатом Верховної Ради від партії У Пе Зе Же. Але справжнім джерелом грошей був Віктор Медведчук, кум кремлівського мудака. І, звісно, курували Медведчука товариші з Луб'янки. Еф Бе Ер відіграло вирішальну роль у розслідуванні, надавши докази після обшуку телефону Волошина під час його візиту до С Ш А у двадцять першому році. Це міжнародне співробітництво дозволило Мі п'ять зібрати вичерпну справу проти Гіла, якого спочатку зупинили в аеропорту Манчестера тринадцятого вересня двадцять першого року, коли він намагався вилетіти до Москви. Зараз якраз Гіл був засуджений на десять років та шість місяців тюремного ув'язнення. Натан Гіл не просто отримав гроші, він активно працював на підрив України та легітимізацію московської агресії з трибуни Європарламенту. Його діяльність включала декілька взаємопов'язаних напрямків, кожен з яких ретельно координувався Волошиним. Захист медіаімперії Медведчука став ключовим завданням. Гіл виголошував промову в Європарламенті на захист телеканалів сто дванадцять Україна та NewsOne, які контролював Медведчук через свого соратника Тараса Козака. Але український уряд заборонив ці канали в лютому двадцять першого року за розповсюдження московської пропаганди. Гіл засудив це рішення, стверджуючи, що канали знаходяться під незалежним тиском і що президент Зеленський позбавляє телеканали ліцензії та загрожує тим, хто йому не подобається. Гіл навіть входив до міжнародної редакційної ради каналу сто дванадцять Україна разом з колегою-депутатом Європарламенту Девідом Кобурном. Цікаво, а от цей колега почистив свій WhatsApp.
В Європарламенті підривна діяльність досягла піку в липні дев'ятнадцятого, коли Гіл організував захід в Європарламенті, де Медведчук представив свій мирний план для Донбасу. Судові документи показали, що деякі промови Гіла були майже дослівними копіями текстів, наданих Волошиним. Вербування інших депутатів Європарламенту стало наступним етапом операції. Волошин пропонував Гілу ще чотири ка за залучення інших політиків, обіцяючи забезпечити принаймні п'ять ка, якщо Гіл приведе трьох або чотирьох колег. Гіл успішно залучив депутатів з Великобританії, Німеччини, Ірландії та Франції. Ух, ну це вже, блін, бізнес, я вам хочу сказати. Коли Медведчука заарештували в Україні у квітні двадцять другого, а потім обміняли на двісті полонених у вересні двадцять другого, його операція не припинилась. У травні двадцять третього він запустив із Москви нову платформу впливу під назвою Voice of Europe, празький медіааутлет, що став центром найбільшого скандалу з московським втручанням в європейську політику останніх років. Лише в двадцять четвертому Чехії прикрили цю шарашкіну контору. Цікаво, що оцим войсом Кремля керував Артем Марчевський, колишній продюсер каналу сто дванадцять Україна Медведчука. Масштаб операції був вражаючим. Сотні тисяч євро були виплачені європейським політикам в Німеччині, Франції, Польщі, Бельгії, Нідерландах та Угорщині. Гроші передавалися готівкою на зустрічах у Празі та через криптовалютні перекази. Цільовою аудиторією операції були вибори до Європарламенту в червні двадцять четвертого. Метою було посадити якомога більше промосковських політиків в європейські інституції та підірвати підтримку України. Так, одним з політиків, який спалився, став другий номер виборчого списку «Альтернативи для Німеччини» Петер Бристон. Чеська розвідка повідомила, що має аудіозапис Бристона, який шелестить грошима і рахує їх в автомобілі після отримання двадцяти тисяч євро від співробітників Voice of Europe. Шелестуни, бачите? Отак от. Московські бабки роз'їдає все. Треба розвідці європейській працювати посильніше, тому що за жопи їх треба брати постійно. Можна сказати, що кожен раз, коли ви чуєте просто оголтілу от, от пропаганду Кремля от з європейських уст, яких європейського політика, це по-любому чувак на бабках. Ну, не знаю, не брати за це гроші, це вже взагалі такий буде корисний ідіот. Ну, таких вже ідіотів, мені здається, вже до парламентів не допускають. Хоча, ну, я не вірю в те, що людина може свідомо, чесно захищати Московщину, тільки за бабки. А якщо він захищає, значить не бабки бере, значить його можна... Іди сюди.
Взагалі, потім цим любителям євриків з Кремля зайнялась німецька прокуратура. Московська система купівлі впливу простягалася далеко за межі операції Медведчука, створюючи мережу заборгованих та скомпрометованих політиків по всій Європі. Кожна країна мала свої особливості, але паттерн залишався схожим. Гроші, обіцянки, координація через посередників та просування кремлівських наративів. Але взагалі, друзі, треба вміти самим заробляти гроші. І у нас в школі останнього капіталіста до кінця цього місяця, лише до кінця цього місяця триває акція Чорної п'ятниці, де ви можете взяти два курси, дуже доповнюючих один одного за ціною одного. Час спливає, залишилось трошки більше тижня, тож посилання в описі. Вчіться самі накопичувати капітали без московських грошей. Історія Гіла, Voice of Europe, Медведчука та десятки європейських політиків розкривають систему, а не випадкові інциденти. Еф ес бе та ГРУ зробили взагалі і розробили складну багатошарову систему купівлі політичного впливу, що функціонує по всій Європі. Але цією системою, можливо, користувався і Китай. Ну, неможливо, а, скоріше за все, він перейняв практики. Бо в одного з фігурантів справ, пов'язаних з Voice of Europe, помічник виявився агентом нефритового стержня, дорогі глядачі. Механізми фінансування різноманітні та призначені для маскування справжнього джерела грошей. Готівкові виплати на зустрічах, особливо в Празі, стали улюбленим методом Voice of Europe. Важко відстежити, не залишає цифрових слідів. Криптовалютні перекази забезпечують псевдоанонімність для більших сум. Банківські кредити структуровані як легітимні транзакції, як кредити First Czech Russian Bank для Марі Ле Пен на дев'ять і чотири мільйона євро надають видимість законності. Схема розподілу прибутку від нафтових угод, як запропонована угода Метрополь для італійської ліги на шістдесят п'ять мільйонів доларів, дозволяють відмити величезні суми через комерційні транзакції. Виплати через посередників, таких як Волошин для Гіла, створюють буферний шар між Кремлем та цільовими політиками. Справа Натана Гіла та розкриття всієї мережі московського впливу в Європі та Україні – це чому Кремль так успішно впливав на Європу. Паттерн є чітким і повторюваним. Московія, діючи через Еф ес бе та ГРУ, використовує олігархів як Медведчук та Фірташ як проксі-оператори. Ці олігархи будують медіаімперії для поширення пропаганди, фінансують політичні партії та рухи, створюють бізнес-структури для відмивання грошей та вербують посередників як Волошин для безпосереднього контакту з європейськими політиками. Політики вербуються через комбінацію грошей, ідеологічної близькості та обіцянок майбутніх вигод. Вони потім просувають наративи, які послаблюють підтримку України, легалізують московську агресію, підривають євроатлантичну єдність та створюють внутрішню роз'єднаність у демократичних суспільствах. Гіл – лише одна людина в мережі з десяток, можливо, сотень скомпрометованих політиків по всій Європі.
Остаточний урок полягає в тому, що демократія не може вважати свої інституції недоторканими. Виборна посада не гарантує патріотизму. Парламентський імунітет не повинен бути щитом для зради. Свобода слова не включає право отримувати оплату за поширення ворожої пропаганди. Європейські демократії повинні посилити захист, прозорість політичного фінансування, активне відстеження іноземного впливу, швидке розслідування підозрілих зв'язків та готовність карати зрадників незалежно від їхнього політичного рангу. Натан Гіл продав свою чесність за тридцять-сорок тисяч фунтів готівкою та обіцянки майбутніх вигод. Він зрадив своїх виборців, свою країну та європейську демократію заради грошей від агента іноземної ворожої держави. Його десять з половиною річний вирок є попередженням. Питання в тому, чи буде це попередження почутим і дійсним до того, як наступна генерація продажних політиків відкриє наступну вітальну листівку, наповнену готівкою, та вирішить, що їхня ціна є правильною. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.